Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Hyundai Accent дві тисячі одинадцятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом один і шість на механічній коробці передач та на передньому приводі, ось в такому кольорі. Візуально та П Л К П є декілька нюансів по задній лівій частині і по задньому ляді. Ось це саме такий основний момент, але в принципі це все можна зробити. З технічного боку автомобіль повністю обслугований, готовий до будь-яких перевірок. Один, до речі, власник, і це офіційний автомобіль. По ходовій питань немає ніяких. Нещодавно зробили останнє Т О по двигуну. Встановлені ось такі диски з зимовою гумою. <clears throat> Давайте перейдемо до салону. Всередині ось такий текстильний чорний салон. По самому текстилю немає ніякої критики, бокова підтримка в нормальному стані. Ось стан керма. Електропакет по всім вікнам, електрорегулювання бокових дзеркал, п'ятиступка у нас іде по коробці. Ось така штатна мультимедіа, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, в принципі, все, що потрібно для комфортного пересування. Економічний автомобіль. Ось так виглядає задній диван. По салону немає ніяких ні дірок, ні подряпин. І ось такі євро килимки по всьому салону. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська, два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!